А ви чули про такий тренажер, який поміщується у кармані куртки? Ні? Так я вам розкажу. Це е, тренажер, називається функціональний еспандер. Він так, в такому чохлі йде. Це наше власне виробництво. Ми виробляємо вже десять років цей еспандер. І що він дає? Ну, по-перше, тут латексна трубка з двох слоїв. Далі, як це працює? Дві такі латексні трубки, тут два кріплення. Зараз покажу, як це працює для палиць. Ми отак от палиці по бокам кріпимо, а внизу такі петлі, і ми на ці петлі <laughs> вдіваємо, вдіваємо в ноги. Ось дивіться, як його спочатку правильно одіти. Ми палиці так от один до одної поставили. Далі, тут є така спеціальна ліпучка. Ми просунули палиці в цю ліпучку і зафіксували. Оце одне кріплення готове. Таким же чином ми одіваємо друге кріплення. Просунули і зафіксували. Ось функціональний еспандер вже готов до використання. Що ми робимо? Ми в ці петлі просовуємо наші ноги з однієї сторони, з другої сторони і починаємо наші вправи. Якщо зріст людини маленький, то можна е, коригувати е, висоту цього еспандера. Наприклад, там людина маленька, да? І можна, накрутивши еспандер на палиці, зменшити її длину. Я покажу декілька вправ, їх дуже багато, у нас на сайті ви там подивитеся. Перше, наприклад, ми зафіксували локті і робимо вправу для нашого біцепса. Тобто це таке фізичне навантаження, яке недостатньо при скандинавській ходьбі. Тобто ці м'язи при скандинавській ходьбі не, не так працюють, як би нам хотілося. І ми цим еспандером, як то кажуть, <laughs> доганяємо навантаження на наші м'язи. Далі, для других м'язів. Палиці перед собою і як штангу ми виштовхуємо вгору. Раз. Тут уже працюють м'язи наших плечей. Далі накрутили, поставили в таку форму і можна підтягувати наш тренажер. Тут уже працюють оці м'язи, м'язи нашої спини. Такий унікальний прилад, унікальний тренажер, як ми називаємо, в кармані. Більше вправ і більше про цей еспандер дивіться на нашому сайті.